Україна нарощує систему протиповітряної оборони. Під час останньої атаки росіян наші воїни збили усі десять випущених кинжалів. Донедавна Росія вважала, що збити ці ракети просто неможливо. Для наших захисників немає неможливого. Чи реально усю Україну огорнути куполом П П О? Яка зброя для цього потрібна і які смертоносні новинки готує для нас північний сусід? У проєкті «Страткому по суті» ми осмислюємо події і явища, які впливають на перебіг війни і допоможуть нам здолати ворога. У цьому випуску говоримо про нашу протиповітряну оборону. Ми зв'язались з офіцером командування повітряних сил Збройних сил України полковником Денисом Смажним. Пане Денисе, вітаю.
Вітаю.
Остання повітряна атака Росії її називають унікальною. В чому її унікальність?
Унікальність цієї атаки була, полягає в тому, що величезна кількість різних засобів повітряного нападу була сконцентрована по столиці, по, по столиці України, тобто в один об'єкт за короткий проміжок часу був нанесений такий масований удар.
Наскільки вона була злагоджена, ця атака?
Вона була дуже злагоджена. Раніше ворог рідко так злагоджено діяв різними засобами нападу, тобто ми в ту, в ту ніч ми отримали масовану атаку дронів «Камікадзе», після чого пішла атака крилатих ракет, і одразу практично паралельно з цією атакою було нанесено, нанесений масований удар аеробалістичних ракет типу «Кінжал».
Але ми збили усі десять кінжалів. Це називають ну, просто неймовірним рекордом для нашої системи П П О. Це вже норма, чи це правда рекорд, який важко повторити?
Ну, я думаю, це норма, просто ніхто не очікував, що наше П П О буде так, так добре справлятися з такими загрозами. Я вам так скажу, коли ми збили першого кінжала, одного єдиного, четвертого травня, навіть американці, які отримали цю новину, вони казали, ми до кінця не вірили, що, що дійсно цю загрозу можна збивати. І коли нанесено максимальну кількість за один удар, і всі вони збиті, то, звичайно, це рекорд. Ну, я сподіваюся, це стане нашою нормою.
Мгм. А збиваємо ми кінжали завдяки західному озброєнню. Які системи можуть значно посилити західні системи українську П П О та е, скільки їх потрібно для ефективнішої роботи наших протиповітряних сил?
Ну, якщо ми говоримо про балістичні загрози, наразі е, поки що тільки системи Петріот можуть з цим справлятися, тому нам потрібно більше Петріотів для того, щоб прикрити інші е, великі міста та інші об'єкти, які під постійною, е, під постійним ударом ворога.
Але говорячи про загальну систему П П О і згадуючи про різні засоби нападу, такі як крилаті ракети, варто також, ну, не тільки Петріота, але й інше сучасне західне зенітно-ракетне озброєння, такі системи, як NASAMS, ай ар ес ті, САМТ та їм подібні. Якщо говорити про кількість, ну кількість значно більше потрібна. Ми, ми над цим працюємо, ми пропрацьовуємо ці варіанти з нашими партнерами. Кількість я сказати не можу, але е, і обіцяти, що за, за найкоротшим часом ми закриємо всю територію України, також було б фантастикою. Але ми працюємо над цим, над цим. Це довгострокова перспектива. Е, плани є, плани наші партнери розуміють, і з часом вони будуть виконані.
Наскільки швидко ворог вчиться, адаптується до, наш, до нашої системи П П О, до нашої тактики? Ви можете прослідкувати, яким ворог був на початку, який він є зараз в плані повітряних атак?
Ворог вчиться, ворог вчиться досить, досить швидко, недооцінювати його не, не варто. Для порівняння, якщо перші атаки в перші тижні крилатими ракетами йшли на всю територію України через бойові порядки зенітно-ракетних систем на висоті один кілометр і вище, тобто ті ракети було, можливо було виявляти і, і збивати, то зараз ворог, звісно, опустив ці всі ракети на надзвичайно малу висоту, щоб її було важко виявити. Дуже масово використовує дрони камікадзе, які повільні і низьколетючі, що, що є проблемою для зенітних ракетних систем, запускає їх вночі, фарбує їх в чорний колір, їх важко виявити, але наші захисники і захисниці також швидко вчаться, і про що свідчить, що зараз ефективність по протидії таким малопомітним загрозам зростає, в особливості навіть в діях наших мобільних та вогневих груп.
Чи є дані про розробку Росією якихось ракет, які досі вона не використовувала, якогось озброєння?
Вони постійно вдосконалюють свій наявний парк ракетного озброєння. Деталями я, ну, не володію в цьому, в цій сфері, але є інформація, що вони постійно допрацьовують, і очікувати, що вони от так от просто будуть е, використовувати тільки те, що в них є, я, я, я б не очікував. Я, я більше налаштований на те, що нам прийдеться боротися із новітнім озброєнням, і не завтра це все закінчиться.
Угу. Наскільки складно підготувати фахівця П П О? Наскільки, е, наскільки це дорого, наскільки це довго по часу?
Досить складно. На первинні офіцерські посади наші, наші захисники неба навчаються на протязі чотирьох років в університетах, роками навчаються і на первинні солдатські і сержантські посади. Тобто це досить, досить такий трудоємкий процес.
Але ми зараз, отримуючи новітнє зенітно-ракетне озброєння західне, направляємо туди наших досвідчених. Тому, тому так, це, це є зараз залогом успіху, чому вони так швидко перенавчаються на, на, на нове озброєння. Ну і, звичайно, мотивація. Мотивація, коли в воєнний час люди захищають свою землю, це дуже впливовий такий чинник.
Отже, дякую, пане Денисе, дякую, що приділили нам час.
Дякую вам, що даєте можливість висловитися і довести свої думки. Дякую.
Про особливості української системи П П О та перспективу захисного купола над Україною ми говорили з офіцером командування повітряних сил Збройних сил України полковником Денисом Смажним. Це був проект «По суті», у якому ми осмислюємо події і явища, які впливають на перебіг війни і можуть допомогти нам здолати ворога. Бережіть себе.